Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні в нас свято, сьогодні день нашого міста, ну, по-перше, а по-друге, ми розпочинаємо навчальний рік вже з нашими зошитами. Так, в нас все по-справжньому, все серйозно. Дітки сьогодні отримали вісім зошитів, ну і ще у вас буде дев'ятий букварик. Давайте ми розпочнемо сьогодні з букварика. Відкриваємо букварик і відкриваємо на першій сторіночці у нас літера А. Тут навіть не буду вам фотографувати, тому що насправді тут немає що навіть ще нам читати. Ми прочитали літеру А, дивіться, знайомимо з дітками, що літера А буває ось така і буває ось така. А ще вона в нас буває і ось така, так, літера А. Тому давайте, щоб дітки одразу до цього звикали, тому що ви бачите, що ось на друку вона буває різна. І щоб вони потім, ой, а що це за літера така? А співає мама своїй дитинці, а ми їдемо на качелях, а співає. Лікар каже, відкрий рот, скажи А. Ось цей віршик про акулу Аліну, я сьогодні діткам його розповідала. Ми вчимо з вами, стараємось вивчити на четвер. Постарайтеся, добре? Якщо не вийде, ну тоді перенесемо ще на один урок на понеділок. Але поки постарайтеся вивчити його на четвер. Далі, наступне у нас, ми грали ще в гру, я називала слова, які е, починалися на звук А, ми плескали в долоньки. Ті звуки, які не починалися на звук А, ми нічого з ними не робили. Все, це все, що стосовно букваря. Домашнього завдання тут тільки віршик. Далі. Дітки всі, які сьогодні принесли зошит, хто зробив домашнє завдання, молодці, вони отримали додаткову наліпку за це. Хто не зробив, будь ласка, зробіть, принесіть, покажіть. Дітки, це їх мотивація, я про, вам про це говорила, і вони отримують додаткову наліпку. Вони завжди повинні розуміти, що навіть якщо щось не встиг зробити, можна це ще доробити, потім показати, да, що це не означає, що все вже поїзд ушов. Так, поїхали далі. Далі ми працювали сьогодні в чотирьох зошитах. Підготовка руки до письма, літери і граматика. Перший і другий крок. Давайте ми розпочнемо з підготовки руки до письма. Нагадую вам, що ми тримаємо олівець двома пальчиками, третій пальчик знизу. Звертайте на це, будь ласка, увагу. Отож, поїхали. Ми сьогодні працювали на сторіночці чотири, сторіночка п'ять. Ну, спершу ми, ем, у нас був розвиток мовлення. Хто це? Жабка. Що робить жабка? Жабка пригає. Куди жабка пригає? Жабка пригає на квіточку. Жабка пригає на квіточку. Ми робили ось такі речення на три-чотири слова для того, щоб дітки вже формували гарні речення, а не, а не просто жаба, що жаба, а що, куди. Да? У нас повинно бути гарне, зв'язне мовлення. Поїхали далі. Це бджілка. Бджілка що робить? Вона летить. Куди летить? До вулика. Бджілка летить до вулика. І так далі ми це робили. А потім ми це обводили. Мишки бігли до норки. Нам потрібно не доторкнутися до стінки, тому що їх може з'їсти е, котик. Ну, а тут, дивіться, мій е, олівчик при, приклеївся ось тут і відклеївся тільки ось тут. Дивіться, так, тут не все в нас сьогодні дуже гарно, але, по-перше, що ми робили? Ми старалися з дітками робити, ми могли переробити щось, ми брали гумку, стирали.
А потім перероблювали, десь ми вже залишали. Це для того, щоб ви бачили, що вони можуть зробити самостійно. Не коли я, наприклад, взяла і допомогла їм, да, щось зробити їхньою рукою, або ви вдома їм допомогли, бо ви думаєте, що так буде краще, тому що буде ідеально все зроблено. Ні, нехай це буде отак кривобоко косолапо, але нехай вони це зроблять самостійно. А, сьогодні було багато дітей, які боялися зробити помилку. Це погано. Розумієте? Тому що коли вони бояться зробити помилку, все, вони, в них не виходить щось зробити правильно, і вони просто вони губляться. Ну, зробити це криво, але зроби самостійно. А деякі дітки сиділи, чекали, щоб я взяла їх ручку і зробила разом з ними. Ні, так нам не підходить. Ми йдемо до великої школи. Ми там будемо працювати самостійно, а не мама разом з нами сидіти за партою. Дозволяйте їм помилятися, але коли ми можемо, ми стараємо, виправляємо помилки. Тут домашнього завдання у вас не буде. І, до речі, оці завдання дуже класні, коли дітки отут приклеються, а тут відклеївся олівець, тому що вони звикають писати довго. Це навантаження на ручку. Домашнього завдання в цьому зошитку сьогодні немає. Далі ми писали літери. Які в нас були з вами літери? Ми сьогодні писали літеру А і літеру У. Як пишеться літера А? В неї є ножка, ножка, мостик. Я показувала діткам, як пишуть малявочки неправильно, вони її пишуть. Так, коли отак можуть написати. А як воно пишеться правильно? Ножка, ножка, мостик. Запам'ятайте, будь ласка, що всі літери, печатні оці літери, друковані, ми пишемо зверху вниз, як іде дощик. Тому що деколи дітки писали мені отак. Це неправильно. Знаєте чому? Тому що вони кожного разу придумують собі, зараз я напишу ось так, потім я напишу отак, а потім я напишу отак. Вони кожного разу собі видумують якісь нові методи, тому ми завчимо одним методом для того, щоб ми потім це не забували. Ножка, ножка, мостик. Ось спочатку ми прописували ножки, мостик, а потім вже об'єднали цю літеру. І зверніть увагу, що тут я спеціально вам залишала, я взагалі ось тут нічого не витирала. Знаєте чому? Я хотіла вам показати, як дітки пишуть. Деякі мами в нас приходять і говорять, а чого ми не пишемо в зошитах клітинку, наприклад, а чого ми не пишемо каліграфію? Я пояснюю, тому що діточки, яким шість років, в них їх зір ще не розвинений. Деколи дітки не бачать ось цієї клітинки. Це реально фізіологія в них така, що вони не бачать цієї клітиночки. Тому, дивіться, от бачите, як вони написали? І ви подивіться в зошит кожної своєї дитини, е, і вони, ви побачите, як дитина відчуває клітинку. І це не означає, що, о Боже, що ж ми будемо з цим робити? Нічого, все нормально. Вони потрошки вони будуть звикати до цієї клітиночки. Бачите, як у нас мостики пішли наверх, наприклад, да? Ну це по-різному. А ось тут, от дивіться, в кінці тут є такі завдання, коли гумка постирала, і нам є кусочок, а кусочок треба дописати. Якщо ви думаєте, що це діткам допомагає, навпаки, воно їх збиває, тому що вони, ой, що ж мені тепер робити? Якщо б взагалі нічого не було написано, вони б ще Трошечки розуміли, що їм з цим зробити. А коли щось є, а треба ще щось доробити, оце їх збиває. Це по-перше. А по-друге, дивіться, це дуже класно, тому що вони привикли отак от брати і обводити. От чисто така обводілочка така. І вони навіть не запам'ятовують, як цю букву написати. А от коли отут немає, і коли ти сам повинен подумати, вони дивляться на те, що вони писали. Деякі дітки сьогодні написали, написали, а потім дивляться от сюди і, і не знають, як ту букву О, ну, ну тут про А, У, да, написати її. Ось дивіться, ми писали, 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 а потім У в інший бік пішло. Чому? А щось так нам придумалось. І дивіться, отут же було дуже, дуже таке для них складне А, У, чередується А, У, А, У, А, У, А, У. І діткам отут тут було складно. І я скажу чесно, я деяким діткам допомагала, отак легенько писала, для того, щоб вони е, просто обвели. І тут у нас була ще уточка отака. Ми дивимось на примірник, що в нас тут. В кожної уточки є ключик, око, ось тут бачите, і кожну уточку ми повинні були так зробити. Домашнього завдання в цьому зошиті теж немає, тільки деякі дітки, дуже мало хто не доробив, будь ласка, допишіть до кінця. І наша українська граматика. Крок номер один. Тут ми повторювали тему Україна, і це ми поєднали з нашим сьогодні святом День міста. Про Одесу трішечки згодом розкажу. Ми розмалювали сьогодні Одещину. Домашнє завдання – розмалювати оці дві сторіночки. Крок номер один. Ну, тут же пояснювати не буду. Символи України ми повторили, так, національні костюми це є. І граматика номер два. Ми працювали сьогодні з літерою А. Я читала діткам сьогодні віршик про абрикоси. Перший звук у нас який? А. Потім ми розмалювали ос, ось бачите, жовтим кольором, і літеру А, тому що вона є голосним звуком, тому ми її розмалювали червоним кольором. Синім кольором ми будемо розмальовувати всі наші приголосні звуки. І ми робили вже перший звуковий аналіз. Дивіться, ми шукали літеру А, тут зверху просто поставили, і знизу підкреслювали її крапочкою. Всі голосні звуки в нас крапочкою, приголосні з рисочкою. Це трошечки згодом теж буду пояснювати. Знову повторили літеру А, прописали ніжка, ніжка, мостик. І далі відшукали всі предмети, які починаються на звук А, ананас, акула, апельсин, з'єднали теж їх з літерою А. І тепер ми бачимо, де ховається наш звук А. Отут же трошки е, складніше, тому що тут треба слухати вушками. Автобус, де живе звук А? На початку слова, тому ми розмалювали перше віконечко. Їжак. Я деколи діткам, е, я їм так показую. От початок, середина, кінець. І ми говоримо автобус. Де ми чуємо звук А? На початку, так? Тому перший їжак, муха, це ми зробили, тут ми прочитали. Домашнього завдання тут теж немає. І діткам я сьогодні розповідала про Одесу. Ось наш герб Одеси. Ми бачимо з вами ось тут от зірочку, тому що наше місто герой, і зараз теж ми обороняємо наше місто. В нас є тут намальований гербу Якір, тому що він е, означає, що ми портове місто. Місто, так, у нас є прапор Одеси, на ньому ми бачимо з вами червоний, білий та золотий колір. Червоний – це мужність, білий – це чистота, і золотий – це колір сонечка. А <laughs> знаєте, мені як сказала один раз, що золотий – це колір багатства. <laughs> Отож, наше місто, ну, діти так сказали, то багате. Ми робили сьогодні отаку от рамочку, селфі-рамку. Ну, бачите, чайка, про гуморину я їм розповідала. Сьогодні нашому місту виповнилось двісті тридцять років. Я вас всіх ще раз з цим вітаю. Кораблі, тому що це портове місто, що нам привозять кораблики? Вони привозять нам морепродукти різноманітні і, звичайно ж, різні вантажі зі всього світу. Маяк у нас тут є. Так, ось такою селфі-рамкою ми сьогодні теж фотографувалися. Усе!